Мої вітання усім глядачам телеканалу «Скіфія». Дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. Якщо так, то всіх вас запрошуємо до вечірньої студії і до розмови з нашими гостями. Кожну другу суботу жовтня громадськість світу відзначає День хоспісу та паліативної допомоги. Як саме ми відзначатимемо цей день у Херсоні та й що ми маємо відзначати цього дня, про це ми будемо спілкуватися із нашими гостями, тож вітайте і знайомтеся сьогодні до нашої вечірньої студії. Ми запросили отця Сергія, це священник. У нас сьогодні в гостях координатор проєкту молодіжної християнської організації «Анастасис» «Милосердя властиве кожному», це Олексій Ріпа. У нас сьогодні в студії Родіон Красновид, режисер-постановник і волонтер Олена Бондаренко. Я вас вітаю усіх в нашій студії. Дякую, що ви відгукнулися на наше запрошення. Отже, я сказала, що кожну другу суботу ми відзначаємо такий день паліативної допомоги. Можливо, на щастя, можливо, навпаки, не всі чують і, і знають, що насправді означає це поняття. Не у всіх в житті зустрічалося таке слово, як хоспіс, не всім доводилося там бувати. Також, можливо, на щастя, можливо, навпаки. І все ж таки, що ми маємо відзначати цього дня і як ми маємо відзначати цей день?
Мабуть, слово відзначати трошки, можливо, для когось і недоречне, можливо, комусь це буде різати вухо. Цей день ми маємо звернути увагу на все-таки, що є така проблема, що багато людей, які потребують все-таки цих послуг. Можливо, на щастя, що ми не, не, не кожного дня з цим стикаємось, але є багато дуже людей, які, на жаль, невиліковно хворі, наприклад, як онкохворі, хворі на СНІД, хворі на мультирезистентний туберкульоз, які, все, на жаль, сьогодні наша медицина безсильна їм допомогти, а їхні останні дні вони мають все-таки бути на, на цьому світі все-таки достойними. І піти з життя вони мають достойно, без болю, без жалю. Крім допомоги самим хворим, дуже потребують допомоги і їх оточення, наприклад, це рідні, діти, батьки. Дуже ж важко, коли хворіють невиліковно діти. Цей рік Також більше уваги було прийнято таке рішення приділити уваги допомоги дітям невиліковно хворим. От, так, так і наш проєкт направлений на допомогу нашим дітям з обласної клінічної лікарні. Отож, ми будемо в цей день звертатися до усієї громади нашої області з тим, щоб вони не були в стороні, щоб вони не були байдужими, з тим, щоб вони все-таки шукали можливість якось допомогти.
Ну, я зрозуміла вашу думку. Тобто ми маємо привернути увагу усіх до людей, які опинилися в такій ситуації.
Це в першу чергу так.
Але одразу, я думаю, що у багатьох виникає таке запитання, а як сталося, що людина лишилася сам на сам із своєю хворобою?
Різні є випадки, можливо, це...
Мені б хотіло е, доповнити е, Олексія і сказати, що е, сам на сам це не саме те, е, не саме не, не той вислов, який е, виражає е, саме поняття. Тобто е, люди потребують уваги, е, їм недостатньо того, е, що, що в них є. І сам ми маємо зробити те, що е, їм би хотілося зробити. Олексій продовжує.
Ну, я думаю, здесь связано и с социальной э, тоже проблемой, потому что при долгом лечении сегодня мы знаем, что ну, не каждый может себе позволить дорогие лекарства, постоянный уход. Э, родственники, как правило, если это, ну, допустим, онкозаболевание, мы знаем, что есть бесплатное лечение, все равно нужно сопровождающие лекарства, которые нужно покупать, э, зарабатывать, ходить, при этом жизнь не заканчивается, есть э, проблемы там на работе, в семье. И при долгом лечении, скажем, ну, человек так выгорает, родственники выгорают. И здесь очень важна как раз помощь, ну и не только медперсонала, но и помощь извне, кто бы мог, скажем, дать, ну, такую духовную поддержку, поддержку просто вот такую человеческую. Посидеть, поговорить, почитать, вместе помолиться, может быть, кому это, это помогает. И об этом, на этом мы обращаем внимание сегодня.
Ну, е, якщо говорити про сам проєкт е, е, «Милосердя властиве кожному», давайте ми, можливо, розкажемо, чим саме займається, хто є учасниками цього руху, е, яку роботу ви ведете. От ви згадали про е, одне з відділень дитячої обласної клінічної лікарні.
Наша організація, молодіжна організація «Анастасис», Ми взяли на себе таку відповідальність організувати ці заходи, які направлені на те, щоб привернути увагу громадськості. У нас є партнери. Ми звернулись до благодійного фонду «Відродження» міста Київ, написали їм проєктну заявку, вони підтримали нашу, підтримали нашу ініціативу. Крім того, витоками цієї ідеї і став наш театр, театр, який представляє Родіон. Про специфіку він розкаже, але це театр, в якому грають незвичайні люди. Ці люди...
Ну, театр став просто одним із, скажімо так, однією з сторін такого руху вашого, але от основна діяльність, вона все ж таки пов'язана із тим, щоб надавати допомогу людям, які зараз знаходяться в такому важкому стані.
Театр – це відправна точка, з якої ми е, формуємо діалог е, з суспільством на певну тему.
Так, я це хотів сказати, да.
Угу.
І ми дуже, ми вважаємо, що на, ви зрозумієте нас пізніше, коли ми розкажемо вам, що це за театр. Е, і також це була відправна точка, і ми хотіли на прикладі таких цих людей звернутися до усіх волонтерів, наших студентів, дуже активних, звернутися до меценатів і пояснити, що милосердя, милосердя дійсно властиво кожному, кожному з нас. І якщо ми не будемо чекати, що за нас вирішать наші проблеми хтось, держава, <laughs> хтось іще когось, ми завжди когось шукаємо. А коли ми покладемо відповідальність на себе, і кожен з нас щось буде намагатися зробити в цьому світі, то світ зміниться.
Ну, тоді, можливо, нам варто подивитися матеріал із репетиції театру для того, щоб нашим глядачам, в першу чергу, було зрозуміло, чим особливий цей театр, чим особливі його актори, ну і чим особлива взагалі е, сама вистава, яку, е, на яку ми, думаю, сьогодні будемо запрошувати наших глядачів. Давайте ми подивимося матеріал і повернемось до нашої розмови.
Ребята, ребята, на разминочку.
Саме так вже півроку режисер Родіон займається з особливими дітьми. Це зараз вони впевнено повторюють усі його рухи, а лише кілька місяців тому не знали, як це робиться.
Эти ребята нигде не учились танцевать, они просто видели, как это делают другие. Поэтому выражают свои чувства и мысли как бы Через движение интуитивно.
Ідея створити особливий театр для особливих херсонських дітей виникла у отця Сергія вісім років тому. У Польщі він побачив, як діти-інваліди грають у виставі.
Конечно, на такие проекты нужна, нужна поддержка. Э, В, в этом году мы получили э, небольшую поддержку от фонда «Православная инициатива», чтобы наша мечта воплотилась в жизнь.
Це буде сучасна постановка, де кожен глядач стане її учасником. Діти сонця – головні герої. Вони гратимуть самих себе, ніяких завчених монологів і рухів. Кожен з акторів розповідатиме свою історію, так, як підкаже серце.
Я люблю музыку всякую, быструю, не быструю. Ну, в смысле, у меня есть музыка Абба, Boney M, Space.
Я хочу быть доктором, хочу животных лечить, бо и собачек, и кошек.
Вільно почуватися на сцені їм допомагатимуть волонтери та професійні актори.
На профессиональных актеров возлагается э, роль держать сюжетную линию в верном направлении, то есть они помнят роль. Ну и э, ребята, э, подражая им, выполняют нужные им действия.
Колись в юності він також грав у театрі. Архімандрит Григорій приїхав зі столиці. Такий театр називає «ноу-хау».
Я думаю, что те люди, которые сегодня занимаются вот таким добрым сценарием, вот с этими детками, они делают очень доброе дело, большое дело.
Найбільше радіють за дітей їхні мами. Син Валентини Бондар також в театральній трупі. Жінка знає, з яким нетерпінням він чекає на репетиції. Та найбільше вона сподівається, що херсонці через цю виставу сприйматимуть їх дітей по-іншому.
Вот этот театр – это их жизнь. Я понимаю, что будет, может быть, не всегда люди сразу воспри- воспримут наш театр, но мы надеемся на лучшее.
Щойно визначилися з датою прем'єри, як театр з виставою вже чекають в Одесі та Луцьку. Найзаповітніша мрія – виступити на одній сцені разом з польським театром, з якого все почалося.
восемнадцатого октября приглашаю всех херсонцев в школу номер один музыкальную, которая находится по улице Кирова.
Запрошую вас на прем'єру.
Ми повертаємося до нашої вечірньої студії і до розмови з нашими гостями. Отже, нагадаємо, що вісімнадцятого жовтня відбудеться прем'єра незвичного театру, незвичної вистави. Я хочу зараз надати слово режисеру-постановнику. Е, ну, давайте кілька слів про саму виставу, що це буде і як взагалі працюється із такими особливими акторами.
Я би назвав цю виставу діалогом з суспільством на певну тему. Це тема, по-перше, Формування відношення до людей з особливими потребами. По-друге, це відношення до себе як одиниці суспільства. По-друге, це тема єдності нас як людей взагалі. На прикладі цих людей ми бачимо, що ми завжди створюємо дистанцію між людьми, як ми кажемо, нормальними і людьми з певними обмеженнями.
А ніхто ж не може сказати, де межа цієї нормальності.
Так, но в поведінці людей ми бачимо завжди це на вулиці, в транспорті, в магазині, всюди. І ця вистава – це один із варіантів задатися питанням, чи саме я, чи хтось робить цю межу, чи ні. В виставі ми не будемо виражати, ставити цих людей поза суспільством. Ми максимально виведемо їх в діалог з глядачем і піднімемо питання, чи можуть ці люди бути серед нас, а вони мають бути, і що вони можуть робити, і показати їх з іншої сторони. А ця сторона яка? Не зря кажуть, що вони люди сонця. Чому сонце? Тому що вони дарять любов, вони завжди все прощають. І вони можуть показати людям, які виросли в достатку, які чувствують, почувають себе добрими, вони можуть показати те, на що не кожен здатний. Це бути відвертим, бути ввічливим, бути щирим і віддавати любов так, як ніхто із них.
У цієї вистави чи є якийсь певний сценарій запланований?
В основі сценарію лежить твор Оскар та рожева пані. Чому ми відштовхуємося від нього? Тому що він розкриває внутрішній світ людини, яка вже згодна покинути цей світ по причині недоброго здоров'я. Але у цієї людини є щось те, що він ніколи би не зробив, якби він не був хворий. Це діалог, і це діалог з Богом, до якого він звертається. Відштовхуючись від цього сценарія, ми зробили проєкт, де людина звертається не тільки до Бога, але й до першого, до того, кого він бачить серед рук. Це рідні, це друзі.
Тобто люди, з якими стикаються щодня?
Да. І я е, Роблячи сценарій е, і виставу, е, роблю це так, щоб е, цими людьми були глядачі. Тобто діалог з Богом і з глядачем.
Тобто вистава носить такий інтерактивний характер?
Так, і е, е, характер вистави такий, що це буде бесіда. Бесіда з глядачем. Е, в основі е, сценарію е, вистави є жанр вербатім. Е, з латинської мови це перекладається як е, дословна. Е, це жанр, в якому е, виражаються інтерв'ю е, людей, тобто е, не е, вивчені слова е, за текстом е, драматурга, а інтерв'ю е, мешканців города, е, які е, на, на диктофон записані е, і е, потім розшифровані, і е, діючими акторами та е, допоміжними людьми висловлюються в виставі.
Ну, от як ми почули зараз з матеріалу, то е, акторам театру допомагають волонтери. В чому полягає от ваша допомога? Як ви допомагаєте їм?
Ну, я хочу сказати, ну, м, я не знаю, так, буду російською.
Якщо зручніше, можна російською.
М, Мы их поддерживаем. Э, Мы э, к ним приходим, э, как бы мы с ними общаемся, мы им оказываем поддержку. Э, Вот. Они нас, в свою очередь, тоже учат. Они учат нас э, искренности, они учат нас быть э, добрыми. Э, Добрыми м, не только к ним, но и ко всем, э, и ко всем окружающим. Вот.
Ну, наскільки от ми почули із матеріалу, то ідея створення такого театру належала саме вам. Це після подорожі до Польщі. І саме там побачили вперше подібний театр, вже згодом з'явилася ідея створити його тут. Як важко, а можливо, навпаки, було дуже легко створити, об'єднати цих людей у такий театральний колектив?
Ну, восемь лет, восемь лет я искал э, команду людей, которые бы захотели этим заняться. Я э, благодарен Богу, что встретился с Родионом. Вообще, э, в той акции, о которой говорил Алексей, ну, спектакль — это такой месседж определенный, просто э, дать толчок, да, о том, чтобы мы обращаем внимание именно на паллиативную помощь. Потому что паллиативная помощь э, это не только больные дети, это любой больной человек, и взрослый в том числе. Э, в спектакле мы будем раздавать, и поза спектаклем мы будем раздавать буклеты, которые будут предлагать людям поуч- поучаствовать в паллиативной помощи.
Сегодня, допустим, в нашем городе это хоспис, который находится на улице Морской, и каждый херсонец может прийти, помочь просто сам, помыть полы, почитать книжку больному человеку, пообщаться, может быть, какая-нибудь такая, скажем, ну, вот физическая помощь персоналу, посадить деревце, сделать там красивую э, площадку, может быть, клумбу, когда больного выводят на улицу, чтобы это был не просто такой больничный двор серый, но чтобы он был красивый, где было бы приятно находиться там, чтобы человек мог бороться за свою жизнь, за свою болезнь, потому что мы знаем такие случаи, когда невылечимый диагноз страшный стоит, а человек ходит уже здоровый и продолжает жить, и диагноз снят, это действительно чудо, мы называем это чудом. И врачи говорят, что в, когда комиссия собирается, говорит, что содействовало выздоровлению. Иногда вот как раз такое, скажем, доброе оточение, как мы говорим, да, там, других людей, дает, дает выздоровление. Второе, я бы сегодня хотел напомнить о том, что священники разных конфессий, не только представители нашей православной церкви, но и сегодня Римо-католического костела, протестантских церквей, постоянно приходят и в детское отделение, где клиника Лучанского, детское гематологическое отделение, в хоспис, где проводят работу с такими людьми. Наши волонтеры Херсонского государственного университета, преподавателем которого я являюсь, Елена, она как раз представитель такой волонтерской группы инициативной, студенческого актива. Сегодня это студенты факультета истории, психологии и социологии, и факультета иностранных языков, украинского языка и литературы, которые уже на протяжении многих лет ходят в клинику Лучанского. Там они работают с прекрасным священником, который сегодня просто постеснялся прийти. Более двенадцати лет он со своей женой постоянно посещает детей больных. Можно ознакомиться с их работой на сайте донор точка орг точка ю а, где, скажем, знаете, вот приятно видеть, когда какой-нибудь там бизнесмен там, или фонд благотворительный ставил одно небольшое окошко в палате, и об этом знает уже вся страна. Ихняя работа постоянная – это и сопровождение ребенка больного в Киев, в другие клиники, создание лагерей для таких детей, стационарные кровати, там огромная помощь, которую никто не знает.
Тобто діяльність полягає не тільки у, скажімо, духовній підтримці, це і матеріальна підтримка.
Конечно, материальная помощь.
І наскільки я знаю, то ця вистава має бути благодійною, тобто у вас за мету ви ставите зібрати певні кошти, які згодом зможете передати тим, хто в них потребує.
Так, це друга складова нашого проєкту. Перше – це такий меседж надіслати до нашої громадськості, а другий – це дійсно збирання коштів на потреби нашого відділення гематологічного, де, на жаль, сьогодні дуже багато що потрібно. І, і ліжка, і матраси, матраци, і, і шприци, і медикаменти. Так, ми вчора зустрічалися з лікарями, у нас була прес-конференція, вони сказали, що дійсно збільшилось фінансування, державне фінансування, але, на жаль, воно все-таки ще не покриває тих потреб, реальних потреб. Також будемо сподіватися, що нас почують завдяки вашій передачі і також звернуть увагу на нашу акцію, нас підтримають також мешканці нашого міста.
Ну, давайте ми ще раз нагадаємо, де і коли можна буде, можна буде побачити виставу, а значить і взяти участь у благодійній акції.
Так, це буде вісімнадцятого жовтня, музична школа номер один. Це буде шістнадцята година, це буде перша вистава.
На шістнадцяту годину.
Так, ми...
Друга вистава будет в будинку трудовых резервов на вулице Суворова, напротив магазина «Парус», так известно херсонцам нашим.
Так.
Реклама будет в Херсоне, на бигбордах, еще мы будем отдельно об этом говорить, поскольку проект благотворительный, Управление культуры городской нам дает бесплатный зал, и мы только подали заявки и ждем, кто еще, скажем, даст нам площадку для такого диалога с нашим, с нашей.
Яким чином відбуватиметься акція? Це ма- треба сплатити за вхідний квиток, чи, можливо, це будуть стояти скриньки, куди зможе кожен бажаючий?
Это не будет насильно, это, это будет скринька после спектакля, кто захочет, опустит э, э, пожертвования определенные. Но сегодня могу сказать, что э, откликнулся э, один человек из большой компании киевской, узная, узнав о, на, о нашей работе, и уже, скажем, на сумму тридцать тысяч гривен будет определенное оборудование передано для детского гематологического отделения.
Що це за обладнання? От ми підійшли до найголовнішого, напевне.
Может быть, ну...
Это будут кровати обычные, матрасы, мебель, то, что просто необходимо сейчас.
Але Олексій каже, що от сьогодні це відділення, от ми говоримо конкретно про відділення гематології Херсонської обласної дитячої лікарні, що потрібно, що вони найбільше е, потребують, оскільки ну, сьогодні у нас є можливість закликати усіх взяти участь не просто в тій благодійній акції, яку ви готуєте, це, напевне, щоденна допомога, яка необхідна.
Э, к- Конечно, у них своя специфика, это довольно-таки закрытое м, такое заведение, для, закрытое для посторонних людей, все-таки дети с диагнозом, которым нужно как можно меньше контактировать с окружающей средой, все-таки иммунитет у них очень ослабленный, это химические аппар- препараты, процедуры. Вот. Но все-таки м, сейчас э, врачи этого отделения делают все для того, чтобы э, дети себя чувствовали как дома. То есть э, они очень долго там проводят время, и обстановка должна помогать им себя нормально чувствовать, э, не чувствовать себя прикованными, там, какими-то ущемленными. Они должны быть позитивно настроенными на выздоровление. И к этому все и, ну, направлены все действия, да. Эм, то есть,
Я хотів би зауважити, е, ну, звернути увагу на те, що е, ця акція – це приклад е, для е, людей, е, <clears throat> і звернути увагу на те, що, е, що можна робити на, на, насправді. Тобто е, вона не, не завершає е, і, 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 якусь період. Це відправна точка для того, щоб е, стимулювати людей на подібні акції. Тобто це можливо, це може бути, і в цьому є потреба.
Ну, ви знаєте, ваш проєкт носить таку символічну назву «Милосердя властиве кожному». А от актори вашого незвичного театру, напевне, своїми діями це лише підтверджують і ще раз доводять. Люди, які самі, можливо, потребують допомоги, вони намагаються допомогти іншим.
так, ми, е, коли наша, наша акція буде закінчуватися, в кінці місяця ми плануємо передачу е, е, з тим, щоб м, показати всі м, організації, які займаються ці, цією діяльністю, щоб могли презентувати все-таки свої ідеї, с- як воно це все е, робиться, як, як, м, як це можна робити, з тим, щоб знайти собі якихось послідовників, щоб це діло жило.
Ну, я...
Ми, росте, як, ми, ми вже старішаємо, хтось молодішає, от, щоб нам було ким себе замінити знайде.
Я сподіваюся, що таких послідовників у вас буде чимало. Я нагадаю, що у другу суботу жовтня ми відзначаємо День хоспісу та паліативної допомоги, і кожен із наших глядачів може долучитися до цієї допомоги, і, зокрема, долучитися до акції, яку проводить молодіжний рух «Анастасис» і ем, організація «Милосердя властиве кожному». І, зокрема, доєднатися до акції і взяти участь у благодійній, у благодійній виставі, зробити певний внесок. Це, ці гроші підуть на потреби гематологічного відділення Херсонської обласної дитячої клінічної лікарні. Я дуже вдячна вам, що ви прийшли до нашої студії, розповіли про те, що ви робите, і своїм прикладом показуєте, як, напевне, треба допомагати іншим. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із Олександром Ріп, з Олексієм Ріпою, координатором проєкту молодіжного християнської організації «Анастасис. Милосердя властиве кожному». У нас сьогодні в студії була Олена Бондаренко, це волонтер, Родіон Красновид, режисер і священник отець Сергій Дмитрієв. Я вам дякую, що ви сьогодні були в нашій студії, і дякую глядачам, які були поруч з нами.
Дякую.